Одинадцятикласники у селі Теслугів на Дубенщині вже готуються до випускного, репетирують танець. Втім, розминка коротка, адже треба плести маскувальні сітки. Довга перерва і хороша погода дозволяють це робити біля школи. Андріана хоче вступити у Києво-Могилянську академію. Щодня готується до мультипредметного тесту. Плетення сіток теж як щоденна необхідність.
Не важко взагалі. Ми почали плести сітки, мені здається, що навіть з початку навчального року. На мою думку, це дуже важлива справа, тому що ми повинні допомагати армії, тому що вони нас захищають, вони на сході, вони нас рятують. Якщо в нас є можливість, то ми зобов'язані це робити.
Діти плетуть не лише сітки, шиють камуфляж на військову каску, беруть тканину додому, її ріжуть, зшивають, міряють і створюють виріб.
Тут така маленька сіточка, на неї просто береться, ріжеться, зав'язується, от, ну, москітна сітка, зав'язується. Тут є там резинка, воно тримається.
Прийшли допомагати школярам і жителі села. Ярослава, мама військового, син вже 1,5 року на фронті, отримав четверте поранення і нині на лікуванні.
Дуже, дуже переживаю. Кожен як свій рідний, бо і мому допомагають, і ми маємо можливість, то також стараємося, як можемо.
Учні, працівники школи та місцеві жителі сплели вже більше 10 тисяч метрів квадратних маскувальної сітки. Гроші на тканину та все необхідне постійно здають селяни.
Наші односельчани – це безподобні, як я кажу на них, вони неймовірні люди, бо маючи невеликий заробіток в селі, досить невеликий заробіток, але немає такого місяця, щоб люди не здавали свої власні кошти або продукти харчування, або, наприклад, треба прийти і зготувати, щоб щось було домашнє. Це взагалі такі посилки величезні, які відправляються на передову.
У Теслугівському ліцеї навчаються 158 учнів. Діти залишаються після уроків плести сітки, якщо є велике замовлення від військових.
Військові казали, що от наші сітки, вони, по-перше, є дуже легенькі, вони їх захищають навіть від дронів. Додому беруть, вдома ріжуть, і односельчани ріжуть тканину, от, і діти додому беруть, ріжуть тканину, от, і швиденько то все стали, зробили і відправили. От, знаєте, в дітвори така виховується доброта, можна так сказати, любов і людяність. От. І мені здається, що ця війна показала, що наскільки ми є українці молодці, що ми вміємо один одному допомогти.
На меті у школярів почати виготовляти для військових камуфляжні костюми, більш відомі як кікімори. Стимулюють слова подяки від захисників і спільна мета – разом до перемоги. Анна Цук, Володимир Захаров. Новини Рівного.